Чи я мудачка за те, що поставилась до дня народження свого хлопця так само, як він зазвичай ставиться до мого? Я жінка сорока років, у мене такий же сорокарічний хлопець, і ми разом вже третій рік. Я заробляю більше за нього, але у нас обох з фінансами все гаразд. Мій день народження настає приблизно на місяць раніше дня народження мого хлопця. До його дня народження я завжди планую приємну вечерю в ресторані, замовляю столик і няню для дітей, а потім купую йому хороший для нього подарунок. Він любить спорт і концерти, тому я завжди купую йому квитки на матч або на концерт в сусідньому місті за кілька місяців до цього. Я беру на себе всю організацію і оплату вечері та готелю, а також оплату квитків на концерт, спортивну гру, так що це як два святкування дня народження. Однак мій день народження, я припускаю, що ще вранці мій хлопець навіть не пам'ятає про нього, тому що нічого не говорить, але потім він приходить додому і питає, де я хочу повечеряти. Очевидно, що це має бути місце, де не беруть бронювання і приймають з дітьми. Потім він дарує мені невеликий подарунок. В перший рік – квіти і намисто з Амазон, в другий рік – пухнастий халат і плед. І вважає, що все в порядку. Тому після мого дня народження цього року, коли ми в останню хвилину пішли вечеряти і я отримала схожий подарунок, я вирішила продати квитки на концерт і просто влаштувати для нього схожий день народження. Я запитала його, де він хоче провести день свого народження, відвела його туди без дітей і подарувала йому невеликий подарунок – новий гаманець і краватку. Він виглядав збентеженим. І тепер каже, що дуже розчарований тим, що ми не збираємося разом у невелику захоплюючу подорож на честь його дня народження, як зазвичай. Я сказала, що втомилась витрачати більше часу, зусиль і значно більше грошей на його день народження, коли він ледь пам'ятає про мій. Чи я мудачка? Відредаговано, щоб додати інформації. Я ніколи раніше не говорила йому, що мені не подобається його подарунок, але я часто говорила йому, що мені потрібно, щоб він докладав більше зусиль до наших стосунків. Ми обоє заробляємо близько ста тисяч доларів на рік. Вердикт Reddit – не мудак. Коментарі. Не мудак, але тобі потрібно поговорити з ним. Я не можу уявити, щоб я кілька років поспіль була засмучена через щось подібне і ніколи не говорила своєму партнерові про це або не обговорювала з ним те, що мене засмучує. Автор. Думаю, я ніколи не говорила з ним про подарунки, тому що справжня проблема тут відсутність уваги і зусиль з його боку. І ми обговорювали це вже стільки разів, але я все ще не бачу ніяких змін. Я думала, що, можливо, подібний вчинок допоможе йому краще зрозуміти, але тепер мені здається, що це було просто дріб'язково з мого боку. Як він відреагував, коли ти сказала йому, що втомилась робити основну роботу у ваших стосунках? Автор. Це викликало велику сварку між нами прямо в його день народження. Він сказав мені: «Я ніколи не буду достатньо хорошим для тебе».
І таким чином я ніби зіпсувала його день народження. І тут ще є такий коментар, міні-історія і ще коментарі до цієї міні-історії. Ситуація, що сталася у мене. У мене є дружина і дві доньки, тринадцять і п'ять років. У мене є брат, у нього є дружина, син шість років і пасинок чотирнадцять. У дружини є сестра з дітьми. До дві тисячі двадцять першого року брат жив на півночі, але в двадцять першому повернувся назад в наше село. Святкували дві тисячі двадцять другий рік. Я подарував чисто символічні подарунки всім дітям. Своячниця також подарувала подарунки моїм дітям. А невістка з братом подарували тільки своїм, причому в присутності моєї старшої. Я тоді подумав, що, може, забули або не подумали. двадцять третій рік. Все повторюється до дрібниць. двадцять четвертий рік. Все повторюється до дрібниць. З тією відмінністю, що тепер і моя молодша бачить, як невістка дарує подарунки своїм, а я всім подарував. Подарунки я дарував, коли були в гостях у моєї матері, так як в будинку брата я персона нон-грат. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я дарую подарунки тільки своїм дітям і дітям своячниці. Зробив це в будинку у тещі. Брат і невістка дізналися про це з соцмереж. Ближче до Різдва брат натякнув мені, чи не забув я подарувати подарунки племінникам. Я відповів, що не забув. Ближче до старого Нового року брат вже прямо сказав, що племінники чекають від мене подарунки. Я ж відповів, що подарував усім, кому хотів. Брат образився і сказав, що так не робиться, що в мене одні племінники-улюбленці, а його дітям я уваги не приділив. Чи я мудак, що подарував дітям брата такий самий подарунок, який брат подарував моїм дітям? Ну, тобто, що нічого не подарував. І трішки відповідей автора цієї міні-історії на коментарі. Перше, які подарунки я дарую? Недорогі набори ціною близько п'ятдесяти доларів. Друге, чи знає брат про те, що я підготував подарунки? Так, знає. Коли він на вахті, я іноді скидав йому фото варіантів або уточнював, чи можна його синові те чи інше з солодких. Пасинок їсть все, там і уточнювати не треба. Третє. Чому в його будинку я персона нон-грату? Ну, або, як мені подобається вираз, забанений. За свій язик. Ну, наприклад, сказав їм, що сина вони народили для себе, а не для бабусі. Коли вони скинули свого молодшого на матір. Коли матір стукнув другий інсульт, я попросив брата хоча б два тижні не привозити молодшого, але через два дні після виписки він був у неї. А цей гавнюк дуже активний і примхливий. Коли я дзвонив і сказав, ну, я ж просив, ви матір в труну заженете. Відповідь брата: а що такого? Ну він же проситься до неї. Дружина брата влаштувала істерику і звинуватила мене, що я будую їм підступи. Це тільки один епізод того, як вона творила фігню і нагидала всіх під себе, а мене їй прогнути не виходило. І я їй сказав, що мені по на її бажання. Якщо всю дичину розповідати, то це буде прямо серія постів. Ну і якось мені брат казав, що якщо я з ним зустрічаюся, то йому потім дружина мізки товче, тому зустрічаємось тільки у матері. І ще трішки коментарів.
За свою мову, ніби ви щось неправильне сказали. Я б навіть сказала, що ви були надто делікатним. За те, що скинув дитину на людину, яка тільки що виписалась з лікарні, тим більше після інсульту. Я б брата покрила вибраним матом і написала заяву в опіку, навіть без попередження, і дружину брата теж відправила би за ним слідом в еротичну подорож. Нехай свою матір онуком радує. Наступного разу, коли брат поцікавиться, де подарунки для його дітей, поцікавтесь у відповідь, а де для твоїх. Нехай думає, що хоче, але може щось спаде на думку. Інсульт же не буває зовні непомітним, там обов'язково є наслідки – мова, рухливість тощо. Ким треба бути, щоб привозити дитину під нагляд людини, яка сама потребує допомоги? Ох, і тут знову ж таки потрібно розмовляти. Як в історії з подарунком хлопця, потрібно було більш прямо йому сказати, що тобі не подобаються такі прості подарунки, що ти хочеш, щоб він там підготував тобі щось більше до дня народження. Не дорожче, а там, наприклад, я хочу такого-то, такого-то дня народження. І подивитися на його реакцію. Так само і тут про подарунки дітям. Можна було нормально з братом поговорити, що так і так, ситуація така дуже некомфортна, тому що мої діти також очікували подарунків, а їх не було, чи ви будете дарувати, чи не дарувати. Ну, спокійно просто поговорити, не сваритися. В обох ситуаціях люди мовчали, люди чогось чекали, в результаті не отримали і вийшов скандал. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, що не розповідає невістці про зради брата, який молодший за неї на двадцять років, тому що я її ненавиджу. Племінниці тринадцять років, братові тридцять п'ять, невістці п'ятдесят п'ять. Зрозуміло, що у неї все добре з фінансами, і він живе в її тіні. Він часто її зраджував, у нього були швидкоплинні зв'язки і короткострокові захоплення, він користувався Тіндером, але я ніколи його не прикривала. Він робив все це, розкидаючись її грошима. Я не говорила з ним про це. Він нещасливий, але я не готова його слухати. У мене своя сім'я, чоловік, діти, і я не підтримую його зради. Вона неприємна жінка, я з усіх сил намагаюся її уникати. Вона дивиться зневажливо на мене, моїх братів і сестер та батьків. Дуже токсична людина. У неї є доступ до його електронної пошти, соціальних мереж, медичних карток і телефону. Мій син ще маленький, йому всього сім років, але вона не хоче, щоб її донька перебувала поруч з кузеном, який вчиться в першому класі. Вони з братом часто сваряться, а племінниця, якщо все стає зовсім потворно, залишається ночувати у бабусі по материній лінії. Брат близький зі своєю донькою, і деякий час тому вона розповіла мені, що знає, що у батька стосунки з однією жінкою. Ця жінка була його дівчиною у школі.
Він дуже її кохав. Я намагаюся не втручатися в їхні справи, але я дуже люблю свою племінницю. Вона дивовижна дитина і страждає. Брат плакав при ній, кажучи, що кохає ту іншу жінку, що нещасливий з дружиною, і племінниця, схоже, вважає своїм обов'язком піклуватися про батька. Що мені робити? Племінниця благала мене зберігати мовчання, інакше він зрозуміє, що я знаю все від неї. Вона вірить, що її батько – жертва її матері, і вона може щось змінити. Але що я можу зробити? Я поговорила з нею, але думаю, що тут потрібна професійна допомога. Вона все більше усвідомлює, що в її родині щось не так, особливо величезна різниця у віці батьків. Ще трішки інформації з коментарів авторки. Племінниця стала уникати друзів, в першу чергу через те, що діти запитують її батьків про різницю у віці. Ще кілька її подруг старшого віку, приблизно п'ятнадцять років, закохані в мого брата. Але, думаю, це нормально для підлітків. Однак їй від цього ніяково, адже він для неї її батько. Навряд чи дівчата особисто з ним спілкувалися, але племінниця викладає фото з батьками в соцмережах, і батько іноді забирає її зі школи. Невістка дарує братові нову машину кожні два роки, а ще вона купила нашій мамі нову квартиру. Одного разу під час сварки він схопив її за горло. Племінниця увійшла і побачила це. Вона від нього без розуму і ревнує навіть до кузини. Вони обоє піднімали один на одного руки. Племінниця не просто знає про зраду. Вони познайомились. Він сказав племінниці, що ця жінка – кохання всього його життя, і що одного разу вони будуть разом. Він взяв її з собою на вихідні. Племінниці довелось приховувати це від матері. Вердикт Реддіта – автор не мудак, але племінниці потрібно надати допомогу або підтримку. Брат з невісткою – обидва мудаки. Є рідкісні, але інші думки. Коментарі. Брат – махрова п'ятка, а невістка – чудовисько, оскільки маніпулює дитиною, змушуючи її думати, що вона несе відповідальність за свого непутящого батька. Це брат авторки ридає на плечі своєї тринадцятирічної доньки про те, який він нещасливий, тому що кохає іншу. Він переконав доньку, що він жертва у всьому цьому, так що це він маніпулює дитиною, а не невістка. Невістка – монстр за те, що обхажувала юного брата авторки, але зараз він може легко покинути її, а не продовжувати розкидатися її грошима і ридати в жилетці доньки підлітка. Зараз він більше монстр, ніж його дружина. Він використовує свою дитину як емоційну опору. Він дорослий, не хоче відмовитись від халявної годівнички, так що не треба його тепер жаліти. Він грає в жертву, при цьому маючи статус розпещеного принца з купою грошей. Він – хлопчик-іграшка, а вона – користувач. Бідна дитина. Автор. Так, він хлопчик-іграшка, хоча вона дала йому хорошу посаду в своїй компанії, щоб він міг якось заробляти. Він працює, коли у нього є настрій. І я знаю, що він любить доньку, але емоційно незрілий або егоїстичний. Кілька років тому він навіть з мамою однокласниці племінниці зраджував. Ми не знаємо, які у них домовленості в шлюбі. Можливо, вона отримала рівно те, за що заплатила, і продовжує платити. Він завжди може розірвати шлюб, але найбільшою втратою може стати його донька.
Тобто братові було двадцять два, а невістці сорок два, коли народилась племінниця, а він хоч дорослим був, коли вони зійшлися, або вона його використовувала в сексуальних цілях, а потім зловила в пастку дитиною. Автор. Чесно кажучи, я не знаю, наша мама була в жаху. У сімнадцять-вісімнадцять він працював влітку в її компанії, якою тоді ще керував її батько. Потім він вступив до коледжу, а в двадцять повернувся в цю компанію на стажування. Ніхто точно не знає, коли вони почали зустрічатися. І я, і мама запитували його багато разів, але він злиться і не хоче про це говорити. Жоден двадцятидвохрічний чоловік не є по-справжньому дорослий. Їхні мізки ще розвиваються, вона ж, у свою чергу, точно знала, що робить. Ти нічим не зобов'язана, але не залишай дитину з цим одну. Ти знаєш, що в їхньому шлюбі відбувається аб'юз, що дитина є свідком усього цього і сама є жертвою морального аб'юзу, і навіть пальцем не поворухнула, щоб допомогти дівчинці. Зателефонуй до служби захисту дітей і попроси провести термінову перевірку. Автор. Немає поняття, як це працює в США, але тут, у Східній Європі, ніхто з поліції навіть не сприйме серйозну думку про необхідність втрутитись, якщо дитина побачила, як б'ються її батьки. Тут часто трапляється так, що навіть якщо дитина стає жертвою, нічого не відбувається. Постарайся допомогти племінниці з доступом до терапії. Ти дозволяєш племінниці бути жертвою поведінки твого брата. Вона не хоче завдавати болю батькам, тому змушена зберігати таємницю, яка буде її мучити. Ти могла б запобігти всьому цьому і розповісти дружині, який мерзотник твій брат, але ти його покриваєш, приховуючи все це. Автор. Я не хочу псувати йому життя ще більше, ніж воно вже зруйноване. Вона, ймовірно, розлучиться з ним, і я не знаю, чи хоче він цього, але я поговорю з ним, щоб він відвів дівчинку до фахівця. Мабуть, вони кохали один одного, раз одружилися. Жінки не виходять заміж за молодих заради задоволення. Цим займаються старші чоловіки. Схоже, твій брат просто шматок лайна, який її використовує. Їй потрібно розповісти. Мудила, ненависть до невістки затьмарила тобі розум. На мою думку, потрібно поговорити нормально з братом, не потрібно розповідати все невістці, тому що чужа сім'я – це темний ліс, як то кажуть. Старе прислів'я, але тут воно дуже влучне, тому що в результаті його зрад будеш винна саме ти, та, хто розповіла. Тому краще не розповідати всім, а адекватно постаратись поговорити з братом. Якщо не дійде, ну то не дійде. Відвести малу на терапію і далі хай самі розбираються у своїх стосунках. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк, підписатися, далі буде ще цікавіше.